Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні відгадати зимові загадки разом з нашим гостем пінгвінчиком Пустунчиком. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Росте вона зимою, донизу головою, прозорою, тонкою, біло-голубою. Бурулька. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Гарна зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Сніжинка. Він не має олівця та малює без кінця, візерунки вишиває і на шибці залишає. Мороз. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Санчата. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Лижі. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Ковзани. Дивне, чарівне, незвичне деревце це новорічне, гарна, мов картиночка, вся в вогнях ялиночка.
Він не лялька і не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Молодці, малята! До нових зустрічей!